Я вас вітаю, дорогі німці. Сподіваюся, я щось демонструю хороше. Зараз побачимо. Ага, так і є, мій посібничок. Ну що ж, мої хороші, давайте з вами сьогодні поговоримо на тему, де мої, ну не тільки мої, але я бачу, що це 27-й рік, мої студенти буксують в німецькій. Це прийменники. Ми сьогодні поговоримо про прийменники місця. Буде сьогодні багато вправ, ми їх розберемо, побачимо, скільки ми матеріалу сьогодні візьмемо, тому що дуже багато особливостей, винятків, багато пояснень, багато вправ. Ну що ж, переходимо до першого прийменника, це an, на краю біля чогось з дотиком, фізично. Коли ми вживаємо це все діло? Напевно, я зроблю знову транскрибацію свого голосу, те, що я говорю, і зроблю з нього PDF вам. Да? Кину вам в наш чат. Добре, випадки вживання. Значить, am Rand, in unmittelbarer Nähe – це на межі в безпосередній близькості. Наприклад, на березі річки. Am Flussufer. На узбережжі. An der Küste. На краю лісу. Am Waldrand. І на кордоні an der Grenze. Хочу дати глибше пояснення. Цей an використовується тоді, коли об'єкт знаходиться на межі іншого об'єкта або поруч із ним, доторкається до нього. Є ще одне значення в нього – це у певному місці біля об'єкта як точки призначення, an einer Stelle, біля вокзалу, am Bahnhof, на зупинці, an der Haltestelle, при університеті як інституція, an der Universität, при пошті, теж заклад, але не всередині, an der Post. Але якщо мається на увазі інституція, то можна сказати an der Post, an der Universität. Якщо фізичне приміщення, то in der Bäckerei, in der Fabrik. А якщо говоримо про конкретну особу, то вживаємо bei einem Bäcker, у пекаря, приміром. Auf – на поверхні або височині. Випадки вживання. Перше, на чомусь вищому, за навколишнє середовище, на горі, auf einem Berg, на вежі, auf dem Turm, на даху, auf dem Dach, на драбині, auf der Leiter, на пероні, auf dem Bahnsteig. Друге значення – це на відкритій плоскій поверхні, на підлозі, auf dem Boden, на полі, auf dem Feld, на лузі, auf der Wiese, на площі, auf dem Platz, на вулиці, auf der Straße, на стільці, auf dem Stuhl, але у кріслі im Sessel, на полиці auf dem Regal, але у шафі im Schrank.
Коли об'єкт знаходиться зверху на відкритій чи підвищеній поверхні або на функціональному просторі, як перон, площа, луг, от тоді ми вживаємо ось цей прийменник. Але є така штука в ньому, особливість, скажімо. Прийменник auf використовується також з назвами установ будівель, які люди відвідують регулярно. Auf der Post на пошті мається на увазі установа, яку регулярно відвідують. У ЗАГСі, РАЦСі, auf dem Standesamt. Але це виключення, у решті випадків краще вживати in всередині будівлі, in der Post, у школі in der Schule і у банку in der Bank. Я вам це все все-таки оформлю, запишу і навіть знаєте, що я вам придумала щойно? Схему запам'ятовування. Тобто, якщо an, де використовується? На краю, біля, дотик. Приклади: An der Wand, am Fenster, an der Haltestelle. Auf, де використовується? На поверхні або підвищенні. Auf dem Tisch, auf dem Berg, auf dem Straße. Bei, де використовується? У когось або біля об'єкту. Bei meinem Freund, bei der Firma Siemens. In, де використовується? Всередині, у межах. Приклади: Im Haus, in der Schule, in Deutschland. Cool, cool. Я зроблю вам ще вправу в PDF цьому, щоб ви собі роздрукували, бо ви часто просите: зробіть в PDF, я хочу роздрукувати, роздрукуємо. Значить, вставте правильний прийменник у речення. Я дам вам 10 речень, а внизу я вам дам відповіді. Ну, щоб ви могли себе перевірити, є чи не є. Добре. Дивимося bei. Що тут робиться? Значить так, bei – це біля когось або чогось, без фізичного контакту, або у когось в якійсь установі. Дивіться. Bei Personen und Institutionen, коли мова йде про певну людину, місце роботи, інституцію або компанію. Які приклади? У мого дядька або в гостях у дядька bei meinem Onkel. У пана Кунце bei Herrn Kunze, у директора beim Direktor, у фірмі Люкс bei der Firma Lux, на пошті, як установа, не фізичне розташування bei der Post, у податковій інспекції beim Finanzamt. Я у своєї вчительки. Ich bin bei meiner Lehrerin. Він працює в компанії Siemens. Er arbeitet bei Siemens. Bei плюс dem зливається в beim. Bei плюс der не скорочується, залишається bei der. Значить, ось цей прийменник указує місце розташування в межах організації або у когось, з ким є особистий або професійний зв'язок. Ще одне значення такого прийменника – це räumliche Nähe ohne Berührung, фізична близькість без дотику, коли об'єкти знаходяться поруч, але не всередині і не на поверхні. Потсдам розташований біля Берліну. Potsdam liegt bei Berlin. Біля вокзалу є парковка. Beim Bahnhof ist ein Parkplatz. Він живе біля ратуші. Er wohnt beim Rathaus. Я паркую авто біля супермаркету. Ich parke mein Auto beim Supermarkt. Ще раз.
Я у мами, як буде? Ich bin bei meiner Mutter. Чому bei? Особа, не місце. Мама. Yes? Так, вона працює в BMW. Sie arbeitet bei BMW. Це установа фірми. Ми в поліції. Wir sind bei der Polizei. Чому bei? Бо інституція. Я живу біля парку. Ich wohne beim Park. Чому bei? Це фізична близькість, але не всередині. Я це все вам зроблю як табличку і дам вправу вставити bei, beim або bei der. Буде питання wo bist du, wo arbeitest du, wo wohnst du в тому господі, PDF буде 10 речень, і відповіді будуть внизу. Якщо ви не розберетеся, чому така відповідь, присутствую, будь ласка, Людмила Анатоліївна присутня в аудиторії, bitte, поки що питайте. Значить, порівняння з іншими прийменниками. Bei вживається, коли особа, компанія поруч. Приклад, bei meinem Lehrer, у мого вчителя. In – усередині чогось. Приклад, in der Schule, в школі. An вживається коли на краю, біля, з дотиком. Приклад, an der Tafel, біля дошки. Auf вживається коли на поверхні високо. Auf dem Tisch, на столі. Так, що ще я хочу тут розповісти сьогодні? Я дуже багато говорю, урок, виходить, великий, об'ємний і насичений, це погано. Ну нічого. Прийменник in bei Lokalangaben, де вживається на позначення закритого простору, кімнат, приміщень, коробок тощо. Тобто те, що оточує об'єкт з усіх боків. У будинку – im Haus, у кімнаті – im Zimmer, в коридорі – im Flur, у ванні – im Bad, в машині – im Auto, в шухляді – in der Schublade, у книжковій шафі – im Bücherschrank, в коробці – im Kasten, в надрах землі – im Erdinnern, у зошиті, у книзі – im Heft, im Buch. Але на туалеті – auf der Toilette, на полиці – auf dem Regal, на дошці – an der Wandtafel. Вживається, коли щось оточує людину або предмет частково або повністю. Природа, стихія, географія. У воді – im Wasser, в снігу – im Schnee. На стадіоні закрите коло – im Stadion, у саду – im Garten, в лісі – im Wald, у полі – im Feld. На лугу, на луках, луці in der Wiese, коли трава висока, оточує з усіх боків. На вулиці Гете, адреса як простір in der Goethestraße, на Ейфелевій вежі в Альпах, in der Eifel, in den Alpen, у долині im Tal, у повітрі in der Luft. Але на спортмайданчику auf dem Sportplatz, якщо трава низька, просто на відкритій поверхні auf der Wiese. Як вам така ситуація? Наступне.
Вживається із географічними назвами. Континенти, країни, регіони, міста, села. Приклад. In Europa, in England, in der Türkei. Im Allgäu, im Salzburg, in einem Dorf bei Köln. Зверніть увагу, коли назва країни, місця має артикль, потрібне узгодження. Zum Beispiel in der Schweiz, in dem Allgäu, im Allgäu. Без артикля, коли йде, просто in Frankreich, in Berlin та й все. Ще раз, я напишу вам знов-таки табличку, приклад. Im Haus, у будинку, чому in, бо закритий простір. In der Schule, у школі, чому, бо простір, що оточує людину. In den Alpen, в Альпах, чому in, бо географічна місцевість. Im Schnee, у снігу, чому in, щось частково повністю оточує. In der Wiese, в луках, буквально з високою травою, це оточення. In einem Dorf bei Köln, у селі біля Кельну, чому in, бо географічна локалізація. Вправа буде на in, im, in der, in dem і in den, щоб вам жизнь малиною не здавалася. І відповіді теж я зроблю. Часті помилки. Ну і як їх уникати, звісно. Дивіться, неправильно. Auf dem Haus. Чому? Auf – це на даху. Правильно, im Haus. In der Toilette. Звучить якось дивно, занадто конкретно в якомусь унітазі. Auf der Toilette. Ja? Auf dem Garten. Auf – це лише для відкритих площ. Ліпше im Garten. In der Post. Граматично окей, але як інституція краще bei der Post – це робота, служба і таке інше. Тож, давайте подивимося на різницю між zur Uni, an der Uni, in der Uni. В чому різниця? Дивіться, я вам зроблю табличку. Така фраза. Він пішов до університету. Er ist zur Uni gegangen. Він зараз у дорозі або щойно прийшов туди, і дія спрямована куди? На місце. Zur, zu der, напрямок. Речення. Перекладаємо. Він працює, вчиться в університеті. Er ist an der Uni. Або auf der Uni. Ja? Це вказує на його соціальну приналежність до закладу. Студент, викладач, науковець. Ja? Він зараз у приміщенні університету. Er ist in der Uni. Це вказує на фізичне перебування всередині будівлі. Добре, давайте ще. Вона йде до школи. Sie geht zur Schule. Zur. Рух у напрямку школи. Ja? Вона працює, навчається в школі. Sie ist an der Schule. Вказує на її статус, учень чи учитель. Вона зараз у школі. Sie ist in der Schule. Просто фізично перебуває там. Відповідно, пояснення українською.
Zu, коли вживається, напрямок до будівлі установи. Zur Uni gehen – іти до університету. An, auf – це приналежність до установи, як працівник, студент тощо. An der Uni arbeiten – працювати в університеті. І in – це знаходження всередині простору. In der Uni sein – бути в університеті, всередині будівлі. Буде вам мікровправка маленька, вставити zur, an der, in der, будуть відповіді. Подібні випадки, я ніяк не можу заспокоїтися сьогодні, закінчити урок. Подібні випадки з школою, лікарнею і поштою. Ось, наприклад, в Schule, напрямок zur Schule, приналежність an der Schule і місце знаходження in der Schule. Пошта, Post, напрямок zur Post, приналежність bei der Post і місце знаходження in der Post. Krankenhaus, напрямок ins Krankenhaus, приналежність im Krankenhaus arbeiten, наприклад, і місце знаходження im Krankenhaus liegen. На сьогодні вистачить з вас знущань, 13 хвилин уроку – це too much для такого матеріалу. Завтра ми будемо, звісно, за умови, що ви опрацюєте сьогоднішній матеріал. PDF-ка у вас буде вилизана така, як треба. І ми з вами поговоримо. Ви переглядайте ці уроки, пересилайте тих, кого це біда з прийменниками, то знаєте ситуацію. Ми будемо дивитися, вправи будемо робити разом. Є чи не є? Все, вистачить на сьогодні. Я вас чекаю, мої хороші, завтра. Дивіться PDF у нас в Телеграмі. Пока!